Вітаю! Мене звати Сергій, і я на своєму авторському каналі Знаки Часу. Минулий раз, минуле відео крайнє, про тринадцятий аркан карт Таро, який називається Смерть. Старався викласти інформацію в позитивному руслі, щоб не лякати людей таким словом, як смерть, що це переміни, трансформація. Проте після запису того відео залишилося таке відчуття, як вам сказати, недосказаності, ніби щось важливе залишилось за кадром. Кожен погодиться із вас, що там, де життя є, там є і смерть. Це природній процес. І кожен погодиться з вас, що всі ми помремо. Хтось раніше, хтось пізніше. І от іноді, іноді карти Таро нам допомагають побачити цей факт смерті, саме смерті, в розкладах. І от щоб ми побачили, що це дійсно мається смерть, при певних запитаннях і при розгляді певних специфічних питань, щоб ми побачили, ми маємо знати, а які карти можуть нам казати про смерть. У мене маленький досвід, дуже маленький. Але я вам хочу озвучити дванадцять карт, дванадцять арканів, наявність в розкладі яких має вже стимулювати вас задуматися. А якщо в одному, в одному розкладі випадає, наприклад, дві карти, кілька карт із цих дванадцяти, це вже дуже голосний сигнал. Давайте розглянемо цих дванадцять арканів. Я зараз поставлю телефон так, щоб було ближче видно.
Отже, дивіться. Одним із таких арканів, який може говорити нам, оце так відсунемо, давайте от взагалі в сторону, який може говорити нам про смерть, є аркан, ну, називаємо його підвішений. Я то його називаю підвішений, хтось каже повішений. Мене поправляють, ну хай буде так. Я виходив з того, що повішена людина, це повішена, це вже мертва людина. Повісили, вісельник. А підвішений живий. Так, йому важко, він обмежений в русі, там голова в його буде боліти, бачите, як він нерухомий. Але він живий. Це, на мою думку, відрізняє підвішеного від повішеного. Але хай буде повішений, хай буде гречка, аби не суперечка. Проте цей аркан каже, що людина стала жертвою тих чи інших обставин. Це може бути нещасний випадок, аварія. Але сталося так, що людина появилася в тому місці, де не повинна бути. Покладемо його сюди. Наступний аркан, який може нам показувати смерть, це, на мою думку, є відлюдник. Відлюдник дивиться на ліхтар, його нічого не цікавить у фізичному світі. Цей аркан говорить, що людина шукає себе в іншому світі. Це може бути невиліковна хвороба, інсульт, ВІЛ. Людина без надії. Ось. Так, це другий такий аркан. Третій аркан, ще один аркан, який може казати про смерть, це двадцять перший аркан мир. На перший погляд, це чудова карта, позитивна. Але це карта переходу в інший світ. Якщо в позитивному значенні, це, наприклад, от візьмемо на президентські вибори. От був кандидат, став президентом. Все, це, ця людина попала в інший світ. Він був простою людиною, став президентом, який все йому, який все йому дозволяється. Це в позитивному. А в негативному це перехід в інший світ, на той світ. І тут занавіс.
Ну от, аркан тринадцятий, аркан смерть. Цей аркан може вказувати також і на ну, таку справжню фізичну смерть, що прийшов час. Прийшов час перейти у вічність. Життєвий шлях закінчився. Відбулася певна трансформація. Так. Ось. Далі. Про смерть може казати і аркан диявол. Ось бачите, п'ятнадцятий аркан диявол. І диявол теж вказує, це насильницька смерть, жорстока, мученицька, вбивство, смерть від алкоголю, наркотиків, те, що вбиває організм. Ось. Бачите. Оцей аркан, шістнадцятий, башня, вежа. Ну, як хочете, так і назвіть. Я погоджуюся. Як ви назвете, так і буде. Головна суть, що в певних питаннях, в певних ситуаціях, при певних обставинах дана карта також вказує на смерть, катаклізми, невиліковну хворобу, удар, аварію. Проте варто задуматися. Можливо, ще є шанс. Але бачите, як от башня, тут вона якось горить, чи то вибухає, чи горить. Блискавка, бах, так і смерть. Бах! І нема людини. Швидко. Трійка мечів. Подивіться, мечі, серце, білий фон. Чим вам не медична тема? Отже, лише зчитуючи дане зображення, вже можна зрозуміти, що людина може померти від невдалої операції. Оце скальпелі. Уявімо, скальпелі, бачите, навхрест. Це може бути серцевий напад, проблеми з клапанами, от чотири клапани. Ну, от так от, при певних обставинах.
Дуже така, як би сказати, яскрава карта, яскравий аркан, четвірка мечів. Подивіться, подивіться, одне зображення. Людина лежить в склепі могильному. Іноді це тлумачиться як гроб, як фізична смерть. Повна зупинка. Так, давайте так, чик-чик-чик-чик. Так. Далі. Десятка мечів. Дивіться, десятка мечів. Лише навіть, навіть не читаючи нічого, лише подивившись на зображення, ми вже, ну, ми що ми бачимо? Яку інформацію несе? Ви бачите, що ця карта несе смерть, завершення чогось, стоп надовго або назавжди. Тут така особливість, удар в спину. Остаточна крапка, бачите, удар в спину. Але ж бувають і такі випадки. Шістка мечів. От шістка мечів. Наприклад, порівнюючи її, наприклад, з башнею, де отак от бистро так бах, то тут шістка мечів. Люди перепливають на інший берег. Це так символічно. Це може бути і як перепливають в інший світ. Людина переходить в інший світ. Але от на відміну від вежі, де людина може навіть не, може навіть не осознати, що з нею сталося. Може дуже швидко так от раз відбутися, там секунди, хвилини, може там долі секунди навіть. То тут людина усвідомлює, усвідомлює, що вона кудись вже перепливає, уходить, людина уходить, вона це розуміє. Іноді карта зірка, аркан зірка в певних ситуаціях може показати уход на небо. Людина зникає з поля зорю. От як в народній творчості кажуть, хай світить зірочкою для вас, хай вказує вам дорогу. От так само от тут таке може бути значення.
Ну і дванадцята карта. Це вісімка кубків. Бачите, людина відходить, відходить. Іде від чогось, від чогось іншого, віддаляється. Бачите, людина віддаляється. Це вимушений рух під впливом зовнішніх обставин. Це все дістало людину. Ну от людина відходить. Ось, бачите, от я поправлю також, щоб вам було краще видно. Таких дванадцять карт, які, на мою думку, можуть показувати смерть. Я розумію, що люди, які займаються картами Таро, тему смерті трогати відмовляються. Тому що, ну розумієте, лікаря учать шість років в інституті професіонали, аспірантура, потім він учиться все життя. І то лікар помиляється. А ми в більшості випадків ми самоучки. Ми щось там десь почитали, щось там свої напрацювання. Ну, в більшості випадків ми самоучки. І коли там наша десь буде помилка в трактуванні в питання е, там, почуттів, це одне. А коли буде помилка в питаннях життя і смерті, це дуже серйозно. Крім того, крім того, експертиза буває встановить особу з надзвичайно великою точністю, і то людина відмовляється вірити, і то людина має надію, має надію, що, можливо, ще помилка, можливо, людина жива. Якщо ви маєте щось додати до цієї інформації, що я вам виклав, напишіть в коментарях. Прошу вас поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Дякую вам за увагу. Бути добру.